А от Тимошенко за якими мотивами є політичним в'язнем?
Там є політичні мотиви, безсумнівно. Між іншим, от я би ваших слухачів спрямував до особливої думки трьох суддів у рішенні Європейського суду від тридцятого квітня цього року про те, що вона була позбавлена волі в серпні одинадцятого року, як відомо, це було п'ятого серпня. Вона була позбавлена волі з порушенням статті п'ятої, яка захищає право на свободу і особисту недоторканність, і статті вісімнадцятої. Тобто порушення волі було застосоване не для тих, тих цілей, які потрібні для кримінального провадження, а з іншими цілями. А якими іншими, виникає питання? І отут от, е, слід сказати, що у, у, суд європейський визнав, що була порушена стаття вісімнадцять, але е, фактично там була палата із е, семи суддів, і вони не стали е, розбиратися. Вони вирішили, вирішили це питання не розглядати, чи це були політичні мотиви, чи ні. Е, більшості в, в, в один голос. Але троє суддів, які були проти, які вважали, що треба відповісти на запитання заявника Тимошенка о політичних мотивах, вони написали особливу думку, де вони фактично доводять, що політичні мотиви такі були. І я думаю, що, що вони були праві, ці троє суддів, я з ними повністю погоджуюсь. Але в рішення це не потрапило, саме тому вони і висловили цю особливу думку. Політичні мотиви пов'язані з тим, що, ну, якщо брати, подивіться, це е, е, перші номери е, списків е, двох партій, які е, були на останніх виборах парламентських і виграли їх. Це Тимошенко і Луценко, обидва після президентських виборів були обвинувачені в скоєнні злочину і, і потрапили за грати. Це, ну, всіма експертами це трактується як, як політична причина переслідування, усунення із політики основних конкурентів. Це одна з тих причин, яка тут є. Ну, крім того, знов-таки, якщо подивитися на, на саму газову справу, то тут ми, ми побачимо те, про що я казав, що мотиви Тимошенка абсолютно перекручені. Чому вона робила так, а не інакше? Саме суб'єктивна сторона злочину, який їй інкримінується, вона, ну, фактично була перекручена. Докази були сфальсифіковані, на мій погляд, її вини.
Тобто, якщо уважно дивитися на вирок, який був їй винесений у газовій справі, на мій погляд, цей вирок є несправедливий, незаконний, і вона взагалі не вчинила злочину. Можна говорити про якісь її там порушення адміністративні, чи е, можна сперечатися, правильно вона зробила чи ні в своїх управлінських рішеннях. Це інша справа. Але, е, але кримінально караних діянь вона не вчиняла. І е, ну, от вся ця сукупність фактів, які можна побачити, вони і, і доводять до висновку, що це є політичне переслідування, вона є політв'язнем. І е, ну, я не знаю, чи буде це розбирати Європейський суд е, у справі Тимошенка проти України наступній, де вже буде саме розбиратися вирок. Я не бачив заяви до Європейського суду від Тимошенка, я не можу сказати, там, там які там деталі і так далі. Ну, от я очікую того, що це питання може, може там бути поставлено, все ж таки, як воно вже було поставлено при е, дослідженні е, причини її арешту у дві тисячі одинадцятому році.